Тайсон Ф'юрі проти Френсіса Нганну. Напіввиставкове видовище, яке відбудеться 29 жовтня за правилами боксу. А ось і перша пресконференція двох головних дієвих осіб цього вечора. Перед пресконференцією екс-чемпіон UFC поспілкувався з ведучими. Як я почуваюся? Я почуваюся добре. Це все відбудеться всього за 7 тижнів. Я трошки втратив голос, даруйте. Не думаю, що Ф'юрі вдасться вивести мене з себе на прес-конференції. Бокс і ММА? Ну, це геть різне. У мене ніколи ще так не боліли плечі. Останні тижні я дуже-дуже багато бив руками. А в ММА зазвичай як? 1, 2, 3 удари і удар ногою. Ну або тейкдаун. А тут одні руки, руки, руки. Чи є на мені якийсь тиск? Слухай, чуваче, я мав свою мрію, я спробую на неї зазіхнути. Єдиний тиск, який на мені, це лише показати всім, що я дійсно можу, що я дійсно вмію, і я спробую це зробити. Отож я почуваюся добре. Чому я навчився в таборі разом з Майком? Я знав Тайсона й раніше, але я спершу був розгублений. Як це, що сам Майк Тайсон буде тут, дійсно допомагати мені, буде мені давати якісь інструкції? Ого, це ж Майк Тайсон! І це не жарт, це справді він, справжній Майк. Це щось надзвичайне. Майк – це найкращий боксер серед усіх, хто коли-небудь жив. Він знає дуже багато речей про Тайсона Ф'юрі, і він має дуже багато поваги до Тайсона Ф'юрі як до бійця. Але, бро, він у моєму куті. Він вибрав мою сторону. Якби це був не я, я думаю, що Майк обрав би кут Тайсона Ф'юрі. Звісно, що за кілька місяців я не навчуся всьому. Я не зможу імітувати стиль Майка. І це не те, що я збираюся робити. Є ще багато речей, яким я маю навчитися. Майк Тайсон – це єдина людина, поєдинок якої ти можеш показати п'ятирічній дитині і сказати: «Дивись, ось це і є бокс». Ха, та я почуваюся добре. Чи є на мені тиск? Завжди є тиск, коли ти Тайсон Ф'юрі, коли ти циганський король, коли ти двічі чемпіон світу і в тебе купа досягнень. Але я кайфую від тиску. Я збираюся нокаутувати його. Ось мій прогноз. А, я бачив його поєдинки у UFC з Сірілом Ганом і, здається, як його, Дереком Льюісом, та? Чи, ну, і іншими також. Ну він реально крепкий легінь. Ну, ви знаєте, він такий, як Діліан Уайт або Дерек Чісора. Для нього це буде день хороших заробітків. Він ніколи ще стільки не заробляв у житті. А, до речі, ви мій костюмчик бачили? А тут іще й крокси. А яка ляпота. Я залучаю в табір великих хлопців, я ніколи не недооцінюю суперників. Я також даю йому достатньо поваги, адже він на неї заслуговує. Чому я погодився на це? Очевидно, бо мені платять шалено багато грошей, і мільйони людей із ММА і боксу будуть це дивитися. Подобається їм те, що я роблю, чи ні. Вгадайте, що вони збираються робити? Вони все одно подивляться.
Неважливо, б'єшся ти з Джорніменом чи з чемпіоном світу, насправді вони всі у важкому дивізіоні дуже добре б'ють. Він насправді може нокаутувати мене. Будь-хто може нокаутувати будь-кого, тому що це бокс. Я хочу кайфанути від своєї кар'єри, адже ніколи не знаєш, коли вона закінчиться. Я хочу кайфувати від кожної хвилини. А ще в моїх планах битися з Джоном Джонсом у клітці. Прес-конференцію затягнули на 2 години. Чи то Ф'юрі довго костюмчик обирав, чи то так наганяють інтриги.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але за цей час два присутніх там боксери навіть встигли побитися між собою. Причому це два бійці хевівейту, які також виступлять в карді змагань. Як відбувся заміс та про кого мова, показую в своїй боксерській телезі Діденко Боксинг. Гляньте цю бійку, а ми йдемо до пресухи. О, всім привіт! Радий вас тут бачити. До речі, ось мій енергетичний напій. Випийте, якщо хочете посмакувати справжні кульки. Отож, сьогодні з нами чемпіон світу в надважкому дивізіоні, чемпіон за версією WBC, лінійний чемпіон світу, людина, яка ніколи не програвала, Тайсон Ф'юрі, а також екс-чемпіон UFC Френсіс Нганну, справжній хижак. Це буде реальна історія за участю двох чемпіонів світу у хевівейті. Подія під назвою «Битва найжахливіших людей у світі». Це величезний івент, це найбільший івент, в якому я тільки був залучений, один з найбільших івентів у всьому спорті. Подивіться на цього хлопця, він найкращий у своїй дисципліні, чемпіон UFC, надзвичайний рекорд і надзвичайна сила удару. А навпроти нього лінійний чемпіон світу, людина, яка надерла дупи всім, надзвичайний боксер Тайсон Ф'юрі. Це має бути щось особливе, абсолютно особливе. Після цього ще будуть класні івенти, але це справжній блокбастер. Два учасники мають надзвичайні імена у світі спорту. Тайсон не просто боксер чи спортсмен, він уже має свій серіал на Нетфліксі, свою програму. Це круто, він справжня зірка і велика персоналія. Для мене це найбільш розважаючий, найбільш фановий боксер надважкого дивізіону з часів Мохаммеда Алі. За ним ідуть люди. І завдяки цим хлопцям це буде sold out. Ця подія – це про те, що мрії здійснюються. Ми давно про це мріяли, ми мали велику спортивну подорож, і Френсіс Нганну не був би тут без вас, джентльмени, тож дякуємо вам за це. Тому прийдіть 28 жовтня в Саудівській Аравії і подивіться за історією цих хлопців. Це має бути щось дуже гідне. Усі, хто мене знають, знають, що я вірю в нього повністю. Я поважаю Тайсона Ф'юрі, але я знаю, на що здатний Френсіс Нганну. Він може звалити його своїм ударом. Ось і все. Це великий івент для всього світу, але також він особливий для Сполучених Штатів Америки, тому що UFC став одним із найбільш популярних напрямків у США, а Френсіс Нганну – це легенда UFC. Тайсон справжня зірка, тож я вірю, що у США це буде велика подія, і це спровокує величезний інтерес в Америці. Але більш важливе те, що ми побачимо історію на власні очі. Це буде одне з найбільш захоплюючих протистоянь у всьому світі, а може й в усій історії.
Щодо прогнозів, ну очевидно, що у Френсіса немає боксерських навичок, але також я бачив його виступи в UFC. І я ніколи не бачив когось із такою потужністю, як у Френсіса. Тайсон Ф'юрі також сильний ударник, що він показав проти Вайлдера, коли він встав після нокдауну. Я думаю, що це буде один із найбільш захоплюючих івентів, і кожен із вас матиме можливість його подивитися. Циган – очевидний фаворит цього бою. Букмекери майже не вірять у перемогу Френсіса, навіть більше вірять у те, що цей бій скасують. Відтак на сайті Favbet є цікава лінія. Можна поставити на те, що бій не відбудеться, або на те, що після поєдинку в ринзі з'явиться Олександр Усик. По-моєму, це доволі логічно. Робіть свої ставки на сайті Favbet, залишаємо посилання у закріпленому коментарі, перейшовши за яким буде ще й бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Проте пам'ятаємо, що це для розваги, а не заробітку. Що ж, у мене попереду бій. Я дуже захоплений цим, я щасливий. Я мріяв про це ще коли був дитиною і був кікбоксером, але я збираюся боксувати. Я зазвичай не приділяю увагу тому, що відбувається довкола, але це щось таке велике. Побачимо, хто з якого тіста зліплений 28 жовтня в Ер-Ріяді. Це щось, що я заледве собі уявляв, хоча це і було моєю мрією. Це буде один із найбільших івентів у всьому світі. Ніхто не знає точно, що станеться, але мені буде гордо потушити он того хлопця. Що ж, мої думки. Я почуваюся так, ніби маю дати весільну промову, тож я навіть встану. Давайте почнемо. Так, найперше, що я хочу сказати... А ти класно виглядаєш, красунчику! Величезна подяка всім, хто причетний до організації цього івенту. Колосальний івент, колишній чемпіон UFC. І разом ми зробимо на цьому десятки мільйонів доларів. Френсіс заробить цілу валізу грошей за цей бій. Це дуже особливий івент для мене. Це дуже особливий час для боксу в Саудівській Аравії. Тут відбувається футбол, бокс, все що завгодно. Навіть важко уявити, що тут буде за 5 або 10 років. Щодо цього хлопця, то я збираюся його нокаутувати. Але він гарно виглядає. Це честь для мене взяти участь у такому великому івенті. Це буде неабиякий виклик. Я звик уже боксувати з боксерами, але от спробувати себе в поєдинку з бійцем ММА, в якого абсолютно інший стиль, це цікаво. Я збираюся джебити. Джеб-джеб! Це буде фантастичний івент. Ми працюємо над тим, аби зрозуміти, як доставляти удари точно в голову. Ви знаєте, що поруч зі мною буде один із найвеличніших людей, які тільки жили на планеті. І це Майк Тайсон. Нікого більшого зі мною поруч і бути не може. І так, ми працюємо над тим, аби доставляти удари точно в голову. Я чув, що люди кажуть про мене, що о, він ударник, він сильно б'є, і цього разу я хочу показати, що мій удар буде дуже корисним та своєчасним. Я не дурень, розумію, що для мене це величезний челендж, але я дуже важко працюю для того, аби довести себе до найкращих кондицій. Але ніхто раніше не приймав схожого виклику за весь час. Будучи тут, сидячи прямо зараз з вами, хочу сказати, що іноді я думаю і сам себе питаю: ого, чи це взагалі реально? Чи я не сплю?
Чи це дійсно те, чого я так хотів? Мій перший боксерський бій стане історією. У першому бою я буду битися із найкращим боксером світу просто зараз. Але коли я звалю його з ніг, а потім запитаю: і це ти найкращий боксер світу просто зараз? Ага. Я зростав, знаючи, що Майк Тайсон – це надзвичайна зірка боксу. І яка ж крутість розуміти, що в моєму першому боксерському поєдинку така фігура буде в моєму куті. Досі думаю, чи це реально, що Майк Тайсон буде зі мною. Але коли я чую від нього «Давай, давай, вперед!», я усвідомлюю, що це реально. І кожного разу, коли я йду додому, я сам себе зупиняю і кажу: «Чувак, зупинись, це реальність». Майк Тайсон багато що знає про цю гру, отож він для мене головна зірка цього виду спорту. Я хочу додати, що якби Тайсон Ф'юрі бився проти когось іншого, я думаю, що Майк був би в куті Тайсона Ф'юрі, але цього разу він буде на моєму боці. Якби це було щось особисте для мене, ну було би прикро. Але це чисто бізнес, я сприймаю це тільки так. Думаю, що це буде дійсно велика мотивація для цього боксера-початківця. Але так, для нього це всього лише мрії. Сьогодні я хочу розказати вам одну історію. Був собі хлопчик з Африки, з величезною мрією, але всі сміялися з нього, коли він казав, що хоче стати чемпіоном UFC. А коли з'явився Тайсон Ф'юрі, усі все ще сміялися з нього. Але я не сміюся. Я знаю, які це зусилля, тож ніколи нікого не недооцінюйте, особливо медіа, які не дають шансів Френсісу Нганну. Я вам так скажу, що навіть переходячи вулицю, будь-де, будь-який п'яний мужик, і навіть він може мене покласти. А подивіться на цю вбивчу машину. Я поважаю Френсіса як воїна, як чемпіона UFC. Він дуже потужний і сильний. Я готуюся з найкращими спаринг-партнерами і з фахівцями по харчуванню. Я з повною повагою до свого опонента і до цього поєдинку. Але знаєте, в чому ризик для мене? Якщо боєць ММА переможе, мені буде соромно просто з'явитися колись іще на публіці. Я не маю права на жодну помилку і буду якнайкраще готовим до бою із цим хлопцем. Як я вже казав, він дуже великий і сильно б'є, але я вже зустрічався із сильними панчерами, ну це як Володимир Кличко або Деонтей Уайлдер. Це нормально бути сильним панчером і не рухатися, але важко проти бійця, який сильно б'є і ще й добре рухається. І 28 жовтня ми перевіримо, як ти рухаєшся. О, так, ми перевіримо. Перевіримо. Я тебе не недооцінюю. Це буде класна розвага. Ми добре розважимо публіку. А, до речі, ти знаєш, якщо ти поб'єш мене, ти станеш лінійним чемпіоном у хевівейті. Ти будеш номером один. Це фантастична можливість для тебе. Френсіс переходить з іншої дисципліни, ніж Тайсон Ф'юрі. І здається, ніби у нього немає шансів. Але все, що я вам скажу, просто підіть і подивіться, як Френсіс бився у UFC, наскільки переконливо він бив. Але шанси в нього є.
Я ніколи не бачив нікого, ані в ММА, ані в боксі, із такою силою, як Нганну. Це буде великий івент у фантастичній країні. Це буде подія, про яку люди ще говоритимуть роками й роками. Щодо моєї ваги в цьому поєдинку, я збираюся бути в класній формі, я збираюся добре почувати себе. В мене зараз хороші кондиції, хороший тренер із фізпідготовки і хороший фахівець по харчуванню. Ми знайдемо золоту середину, аби і достатньо сильно бити, і при цьому почуватися легко. Як я виграю цей бій? Зазвичай я би сказав нокаут, тому що це перше, що спадає на думку. Я бачив багато боїв Ф'юрі. Він дуже рухливий, тож я маю бути дуже сфокусованим на тому, як донести удар до нього, і я над цим працюю. Щодо методу перемоги, я вам не скажу, але я переконаний, що перемога буде за мною, і неважливо, буде це нокаут чи рішення суддів. Головне, що перемога буде за мною. Якщо його удар дістане до мене, ну що ж, на тому все. Добраніч. В цьому і суть хевівейту. Один прицільний удар змінює взагалі все. Я не думаю про те, що Тайсон Ф'юрі може нокаутувати мене. Я думаю про себе, про свої можливості і працюю над власною дисципліною. А тут Тайсон Ф'юрі дав спіч про власну велич, але Френсіс його перервав. Ти достатньо обмежений в ринзі. Я думаю, що я не деру твою дупу і в клітці також. 100%. Я спершу поб'ю тебе в боксі, а потім іще і в клітці. Немає проблем. Домовились? Давай. Давай.
Thank you so much.
And also, I just want to say, if anybody was offended by my swearing, get the fuck out that door! Little man. Little man.
Squeeze, squeeze, keep squeezing.
Don't worry about it much. Here, have a feel of them. Have a grab, go on. Try it, son, you'll like it.
No.
This is the most athletic body in the world. High performance athlete body.
After me, yes.
No, no, no. Number one.
After me, you are athletic. So I don't get tricked by this.
Look here, I've even got grey hairs now to add into the flavour. Grey as a badger, fat as a pig, and still the dominant one.
Until October 20th.
We'll see. Little man. Why are you so small, Francis? You're skinny, man, about 200 pounds.
Keep going.
I'm like 320 pounds, man.
Wow, impressive.
<laughs> The shape I'm in.
I'm impressed. Wow.